Legyen a oktatás.
Студенти часто переймаються питанням стипендії. В засобах масової інформації висвітлюється питання, що буде або скорочення, або
A diákokat nagyon érdekli az ösztöndíjnak a kérdése, a sajtóban ez is megjelent, hogy csökkentik az ösztöndíjnak a mértékét, illetve csökkentik azoknak a diákoknak a számát, akik ösztöndíjat kapnak.
взагалі не буде стипендій для студентів. Як ця програма на 2016-2017 рік там на рахунок стипендій, як воно буде розвиватися в подальшому? Що все-таки буде зі стипендіями? Чи повищення середнього балу, чи їх взагалі не буде?
Mi a helyzet ez tényleg így lesz, vagy mi lesz az ösztöndíjak
Дякую.
Я вже не раз коментував це питання для преси.
ösztöndíjával?
В пропозиціях уряду це не є ще бюджет.
Többször is beszéltem a sajtónak erről a kérdésről.
Це попередні показники для формування проєкту державного бюджету, тому що навіть бюджетна резолюція ще не затверджена.
Előzetes mutatóink vannak, mert hogy ez az állami költségvetéstől függ, erre még nincs jóváhagyva nagyba.
В проєкті бюджету є трошки менше 900 мільйонів гривень на стипендії.
Kevesebb, mint 900 millió hrivnya van előirányozva az ösztöndíjakra.
Мінімальний рівень, який потрібен для того, щоб виплатити стипендії відповідно до закону про вищу освіту, стаття 61, мінімальний рівень 3 мільярди гривень.
Ahhoz, hogy kifizessük a törvényes ösztöndíjat, minimum 3 milliárd hrivnyára van szükségünk.
Значить, ці розрахунки ми подали, уряд приймає рішення, Верховна Рада його затверджує.
Az igényt beadtuk, a kormány majd meghozza megfelelő határozatot.
Ми стоїмо на тому, що закони треба виконувати.
Ugye mi állunk az, hogy a törvényeket be kell tartani, ez a törvények szerint ennyire van szükségünk, és szeretnénk, ha ezt teljesítenék, ha nem teljesítik, akkor magyarázzák meg a társadalomnak, hogy miért nem.
Ми виконавча влада, ми зобов'язані виконувати закон. Якщо хтось хоче економити, ну нехай пояснить суспільству, чому він це збирається робити. Але є проблеми, які обговорюють і студенти, і медіа, тому що є частина студентів, які в стипендіях стипендій не потребують.
De vannak problémák, amikről beszélnek a diákok is, közben a sajtóban is. Ugye